Якими ми викликами можемо зіштовхнутися після війни, перш за все економічними, і як нам їх подолати, ці виклики? Як ти це бачиш?
Ну, виклики, з якими ми вже стикаємося, вони абсолютно очевидні. Так, по-перше, це скорочення нашої економіки суттєве, яке є не просто таким механічним, тимчасовим, тим, яке може бути легко відновлено, тому що якщо мова йде про руйнування цілих міст, да, цілих величезних промислових гігантів, і Маріуполь, і Краматорськ, і інших заводів, які були дуже важливі для економіки нашої країни. Да? Тобто ми втратили близько третини економіки, це серйозний виклик. Тобто наша сировинна хвороба, вона на цьому фоні тільки загострилась, да? І це дуже серйозний виклик. З іншого боку, те, що дуже багато людей виїхали з України, і якась частина цих людей залишиться за кордоном навіть після нашої перемоги, то це теж суперважливий виклик, тому демографія серйозне питання, яке не має простого вирішення, тому що ми не можемо вплинути швидко на коефіцієнти народжуваності, це можна міняти, перепрограмовувати там в горизонті 20-30 років, але за рік, за два ти нічого з цим не зробиш, і за 10 років ти нічого з цим не зробиш. Та? Тому перед нами постає наступний виклик для того, щоб стати економічно успішною країною. Я вже не кажу про те, щоб продемонструвати світу українське економічне диво, нам треба багато молодих людей в Україні, які хочуть працювати, які хочуть реалізовувати себе, які будуть економічно активними гравцями. А для цього ми маємо відкритись для світу, тобто ми маємо залучати іммігрантів з інших країн. І я би дуже хотів, щоб цей процес був максимально продуманим, щоб це було елементом нашої стратегії, щоб це було не само собою, не хаотично, не спорадично. І тому, наприклад, я би грав на випередження, я би взагалі запроваджував англійську мову як другу державну, як мову навчання і бізнесу, да, як завгодно. Тобто я би йшов на безпрецедентні кроки, яких вимагає поточна ситуація, тому що колись Лі Кван Ю це зробив в Сінгапурі, і всі на нього ображались, тому що це було всім некомфортно. І китайцям, і малайцям, всім, хто населяв Сінгапур, мову мало хто знав англійську, так, але Лі Кван Ю зробив її основною в Сінгапурі, першою навіть перед китайською. І ми бачимо, що це є одним з елементів економічного прориву успіху Сінгапуру, тому що ми відкриваємось світу. Англійська мова – це лінгва франка, да, це мова науки, це мова бізнесу, 60% інтернету англійської мови, 90% науки в світі англійською мовою. Та? Незважаючи на те, що Китай десь вже наздоганяє США за розміром економіки, але от за інноваціями, за технологіями, за креативністю немає конкурентів англосаксонському світу, і в тому числі ми з вами знаємо, що найбільша країна в світі за чисельністю населення – це Індія, і вона теж є англомовною. Тому мені здається, що це є один з викликів і один з способів реакції на цей виклик. Тому, якщо так узагальнювати, то я би сказав, що це виклик перший – це трансформація від сировинної економіки до виробничої і забезпечення фінансової самодостатності країни, тому що сьогодні наш бюджет наполовину фінансується закордонними грантами і кредитами. І ми з вами розуміємо, що так не буде тривати завжди, так? Тобто і тут вступимо ми в Євросоюз раніше чи пізніше, тобто цей формат підтримки, він не вічний, нам потрібно ставати самодостатніми. Для цього нам треба не просто відновити нашу економіку зруйновану, як вона була, нам треба зробити апгрейд до наступної версії. Ця версія повинна бути не схожа на попередню. Для цього нам потрібно багато талановитих, мотивованих людей, не тільки тих, хто повернеться в Україну, ті, хто виїхав під час війни або раніше, да, тобто діаспора. Якщо ми зробимо Україну такою, країною, яка буде давати сенс, буде давати відчуття перспективи, відчуття впевненості, що якщо ми докладаємо зусилля, то через 10-15 років буде значно краще, ніж зараз, багато людей повернуться. І нам треба ставати, ну, такою Америкою в Європі, тому що кожен може стати американцем. Да? Тобто Америка – це політична, не етнічна нація, так? Але хто може стати, наприклад, китайцем? Може людина переїхати з іншої країни і стати китайцем? Я в цьому дуже сумніваюся. Я думаю, ні. Наскільки б досконало вона там не вивчила китайську мову. Тому нам треба ставати такою своєрідною Америкою в якомусь сенсі, в якомусь сенсі Сінгапуром. Я розумію, що це дуже такі радикальні трансформації, які, ну, можливо, там не вкладаються в інерційний сценарій, але інерційний сценарій нас не призведе до бажаного місця призначення для України. І я думаю, ще один виклик перед нами – це вступ в Євросоюз на правильних умовах, тому що мене лякає така певна ейфорія і завищене очікування дуже багатьох людей від вступу в Євросоюз, тому що багато людей думають, що якщо ми вступимо в Євросоюз, це автоматично означатиме для нас вищий рівень добробуту, вищий рівень порядку, справедливості, Але все це ми маємо збудувати самі, тому що ми дивимося на Євросоюз, і ми бачимо там з вами з одного боку, наприклад, Німеччину, да, супердержаву економічну, суперпотужну, супервпливову. От, а з іншого боку, ми з вами бачимо, наприклад, Румунію, Болгарію, да, тобто це теж члени Євросоюзу. Яким ми хочемо бути членом Євросоюзу? Тому це дуже важливо, тому що, наприклад, коли Туреччина йшла свій шлях євроінтеграції, вони 10 років вели перемовини з Євросоюзом по кожному розділу угоди про вступ. Тобто це було не місяці, це було навіть не роки. Тому чому вони так до того ставились? Тому що вони розуміють, що від цих умов потім залежить їх траєкторія на наступні там 20, 30, 50 років. Це дуже серйозне питання. І я думаю, що Україні теж треба дуже серйозно поставитись до своїх умов вступу в Євросоюз, тому що, наприклад, Польща геніально вступила в Євросоюз. Поляки отримують 10 мільярдів євро безповоротної допомоги від ЄС у вигляді грантів. Це не кредити, як нам дає там МВФ чи якісь інші кредитори, ще й під певні умови. Ні, 10 мільярдів євро кожен рік на розвиток Польщі від Євросоюзу. І при цьому ще Польща примудрилась зберегти, захистити свою промислову політику, вступаючи в Євросоюз. Я думаю, перед нами стоять дуже схожі виклики, і нам важливо не мати ілюзій. І взагалі нам треба розуміти, що якщо ми хочемо жити як європейці, нам треба 10-15 років пахати як азіати. Тому що в Китаї люди відпочивають 4 дні, і багаті, і бідні. Да? Бідні, тому що вони не можуть більше, багаті, тому що їм цікаво те, чим вони займаються. Тобто, тому я думаю, перед нами багато дуже таких трансформацій не тільки в економіці, а і соціальних, і ментальних, які ми маємо пройти для того, щоб стати дійсно великим, великим європейським успіхом.